Хто придумав бренд чупа-чупс? У 50-ті роки Енріке Бернат успадкував іспанську кондитерську компанію, яка на той момент була на порозі закриття. Виявилося, що Бернат не просто хороший кондитер, а й грамотний бізнесмен. З його приходом фірма знову стала успішною. Незабаром він викупив 100% акцій компанії і почав замислюватися над тим, як переформувати виробництво. На той час компанія виробляла понад 200 видів солодощів. Це були льодяники на основі яблучного сиропу, але вони були не дуже популярними. Енріко хотілося сфокусуватися на виробництві одного ексклюзивного продукту, тому він найняв маркетологів, щоб провести дослідження ринку. В процесі дослідження виявилася цікава проблема. Льодяники розсмоктуються повільно, і маленьким дітям цікаво подивитися, як він зменшується. Дитина дістає цукерку з рота, руки стають липкими й брудними. Ними малюк бруднить усе навколо. Очевидно, що батькам це не подобається. Виявилося, що саме через це дорослі часто уникають купівлі льодяників. Після роздумів у Бернарда народилася ідея круглих цукерок на маленькій дерев'яній виделочці. Товар швидко здобув популярність, руки дітей під час поїдання цукерки залишалися чистими. Бернард вирішив зняти всі види кондитерських виробів, а їх було понад 200 з виробництва, і почати випускати один єдиний продукт – цукерку з виделкою. Пізніше він замінив її на дерев'яну паличку. Коли цукерку запустили в масове виробництво, Бернард вирішив обрати для неї креативну назву. Спочатку він назвав цукерку «Гол». Цукерка має круглу форму, як футбольний м'яч, і потрапляє в рот, як у футбольні ворота. Але з часом така назва здалася непримітною, і Бернард звернувся із запитом у рекламне агентство. Там запропонували назву «Чупс». Перша реклама супроводжувалася динамічною піснею «Чупа-чупа ел чупа-чупс». Її підхопили дорослі й діти, і слоган, і пісня виявилися популярними. Люди почали називати цукерку «Чупа-чупс», а не просто «Чупс». Тому в 1961 році Бернард вирішив офіційно розширити назву і назвав цукерку «Чупа-чупс». Бернард також розробив унікальний логотип для бренду, який пізніше був оформлений відомим художником Сальвадором Далі. Чупа-чупс швидко здобув популярність і став одним із найвідоміших брендів льодяників у світі.